Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашої розмови із нашої студії вже приєднується Олена Мартинович, завідувачка відділу аматорського мистецтва та народної творчості Волинського обласного науково-методичного центру культури. Вітання, пані Олено.
Вітаємо.
Добрий день.
Пані Олена, з вами хочу поспілкуватися про те, що, виявляється, нещодавно традиційне ткацтво із Камінь-Каширської громади внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. І хочемо більш детальніше дізнати про це традиційне ткацтво, де воно поширено, наскільки воно поширено, хто продовжує цю традицію і чому зупинилися саме на цьому виді мистецтва, точніше ремесла.
Так, кінець року, у двадцять третьому році, двадцять шостого грудня, було внесено ткацтво до національного переліку. Де саме, чому саме Камінь-Каширське ткацтво? Тому що це найбільший, найбільший осередок, де знаходяться майстри. Взагалі ткацтво побутує на Волині і в інших регіонах. Наприклад, в Рожищенському, Турійському, Маневицькому, Любешівському, ну, не районах, а в Маневицькій, Любешівській громадах, так, Старовижівських громадах, але найбільший, найбільший осередок майстрів саме виявилося на Камінь-Каширщині. На сьогоднішній день було досліджено понад шістдесят сіл в Камінь-Каширській громаді, і в кожному селі, в кожному з цих сіл є люди, є майстри, які вчуть або вміють ткати. Ну, але найбільша кількість майстрів, які діючі, які мають свої власні ткацькі верстати, це двадцять чотири села Камінь-Каширської громади. Тут найбільше майстрів знаходиться у селі Воєгоща, у селі Видерта Камінь-Каширської громади. Тобто в одному селі може бути до тридцяти осіб, які вчуть і навчають своїх дітей, передають свої знання.
То розкажіть, будь ласка, чим все-таки особливо це ткацтво, чи в чому якраз полягає традиційність саме ткацтва із Камінь-Каширської громади?
Ткацькі вироби, вироби Камінь-Каширщини, вони дуже яскраві. Вони вирізняються абсолютно з-поміж всіх інших на Волині.
Це домоткані хідники, доріжки, рядна, тчуть майстрині рушники. В Камінь-Каширщині взагалі властива кольорова гама, де домінує сірий з додаванням червоного кольору. Буває вкраплення синього, жовтого, зеленого. Виготовляють двоколірні рядна. Часто чергують контрастні кольори, наприклад, чорний і малиновий. Це саме вирізняє ткацтво Камінь-Каширщини. Також популярні смугасті рядна. Вони яскраві, нагадують іноді таку веселку. Там смуги повторюються, чергуються, навіть можуть бути вузенькі та ширші смуги відносно тла. Бувають і зеленого кольору, вишневого, коричневого. Також не лише кольорові смуги використовуються, а й камінь-каширські майстрині полюбляють ткати рушники, декоровані вже різними візерунками. Наприклад, якщо це рушники кухонного призначення, вони зазвичай без візерунків, вони сір-, сірого кольору, утиральники для рук там, чи обличчя вже можуть трошки краще бути оздобленими. Там чергуються невеличкі такі сіро-білі квадратики. Бувають також рушники, які мають на сіруватому тлі вузенькі кольорові смужечки. Іноді можуть прикрашати майстрині рушники китицями. Ну, або для орнаментики таких рушників, які ще характерні і нескладні геометричні узори. Там різні комбінації ромбів, квадратів, ялиночок, ліній кривуль, то це вже використовується на рушниках, які характерні для інтер'єру або весільної обрядовості. От саме цим вирізняється камінь-каширське ткацтво з-поміж інших.
Спосіб можна побачити, як, власне, майстрині тчуть певні речі саме у Камінь-Каширському, у Камінь-Каширській громаді? Чи є десь такі публічні місця, де можна було б безпосередньо це спостерегти?
Так, звичайно, своїми, ну, першочергово своїми навичками майстрині діляться, звичайно, у своїх сім'ях. Навчають цьому від матері до доньки, передаються знання, навчають своїх рідних, але і теж передають свій досвід у різноманітних гуртках декоративно-прикладного мистецтва, на уроках народознавства у місцевих школах. Завжди залучаються майстри, коли проводяться різного роду обласні, всеукраїнські, міжнародні фестивалі, конкурси, ярмарки. Ткалі беруть участь і радо діляться своїм досвідом, показують, навчають і юних, і дорослих людей цьому мистецтву.
Які матеріали вони використовують для цього ткацтва, чи це теж традиційні, чи більш сучасні, і яким чином вони їх десь знаходять чи беруть?
Ну, в загальному, першочергово це використовувалося сировиною овеча шерсть, але пізніше трошечки почали використовувати вже прядиво із коноплі та льону. Ну, на сьогоднішній день, оскільки ґрунти відрізняються дуже і тепер набагато менше родять ці культури, тому в деяких випадках майстрині використовують і виробник, ну, промислові нитки промислового виробництва.
Угу. А, пані Ол...
Меланжевські, типу меланжів.
Так, так. А чи, чи є якісь заходи, яким чином зберегти це мистецтво? І я так розумію, що Міністерство культури теж на цьому акцентує свою увагу.
Так, звичайно, уже якщо елемент внесений до національного переліку, то ви самі розумієте, що і посилюється увага до нього, відповідно, підтримка тих же самих майстрів. Обов'язковою умовою це має бути розроблений план заходів збереження даного елементу не менше як на п'ять років. От, тому більше привернути, більше привернути увагу, залучити, можливо, інвесторів потрібно, адже, самі розумієте, потрібно зберігати і знання, і потрібно зберігати інструментарій, ткацькі верстати, вони теж мають властивість руйнуватися, тому треба формувати навчання людей, які би могли би відремонтовувати, які би могли би з нуля відтворювати той же самий ткацький верстат.
Олено, на вашу думку, можливо, Камінь-Каширська громада теж мала якимось чином використати ось наявність на своїй території цього мистецтва і якимось чином його популяризувати, а також приваблювати таким чином і туристів до Камінь-Каширської громади.
Так, звичайно, це першочергово є позитивно для іміджу громади, і громада так це і робить, і використовує, адже мати у себе в місцевості таких людей, які мають знання, вміють і можуть поділитися досвідом. Це впливає позитивно і залучення туристів. Це теж дуже позитивний чинник, адже всі ми знаємо, що у всьому світі цінується натуральне, цінується екологічне. І дуже багато людей повертаються до витоків, якби, і використання домотканих рушників, хідників, доріжок. Тепер це взагалі є в тренді. Ми можемо багато таких тканих речей спостерігати і в оселях звичайних людей, так і, наприклад, їх використовують в інтер'єрах різних ресторанів, інших закладів.
Знаємо, що у своєму наказі Міністерство культури рекомендувало вашій громаді до п'ятнадцятого лютого цього року розробити і представити план охорони ткацтва на п'ять років. Цікаво, чи вже є цей план розроблений, і цікаво, чому лише на п'ять років, що буде після п'яти цих років.
Ну, беремо е, поки що таку перспективу рік і п'ять років, а далі буде продовжуватися, е, писатися новий план, бо можуть бути зміни, можуть е, певні е, пункти, які були прописані в цьому плані, ре-, за п'ять років реалізовані, можливо, будуть е, інші е, якісь моменти впливати на збереження даного елементу нематеріально-культурної спадщини. Тому поки що визначили такий термін для усіх елементів, на п'ять років прописується план.
Пані Олено, і на, на завершення, то чи є ще якісь, можливо, традиційні мистецтва, чи якісь інші напрямки, які теж незабаром можуть стати надбаннями національного переліку елементів нематеріальної спадщини України саме з нашої області?
Так, звичайно, ми співпрацюємо з громадами, де на місцях виявлені і інші елементи нематеріальної культурної спадщини. І плануються вони подаватися на розгляд експертної ради при міністерстві. На сьогоднішній день у нас вже включено три елемента до національного переліку. Це найпершочергово у двадцять другому році включено було традицію соломоплетіння у Турійській громаді, також приготування української традиційної страви голубці і ткацтво Камінь-Каширській громаді було включене ось у двадцять третьому році, в грудні місяці. Три елементи вже ми маємо і працюємо над внесенням інших елементів. На розгляд будуть подані, можливо, мандрички, які теж виготовляють у Камінь-Каширській громаді. У нас цікавий елемент матеріальної культурної спадщини є смідинська капуста.
Угу.
Робота відбувається.
Та, пані Олено, але цікаво стосовно голубців уточнити, то це йдеться про радивилівські голубці, чи це якісь інші місцеві наші саме з території Волинської області?
З території Волинської області місцеві голубці. В цей елемент включили в двадцять третьому році, так, інша область, але в грудні місяці нашу область долучили із з рецептами саме притаманних наших, нашому регіону голубців. Сюди ввійшли Ковельська громада, Шацька громада, Турійська, Городищенська із своїми рецептами, своїми цікавинками.
Пояснення. І нагадаю нашим глядачам та радіослухачам, Олена Мартинович, завідувачка відділу аматорського мистецтва та народної творчості Волинського обласного науково-методичного центру культури, була з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один і спілкувалися з пані Оленою про те, що традиційне ткацтво із Камінь-Каширської громади внесли до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України. На все добре, пані Олено, тримаємося.
Дякую, на здоров'я.